Христос народився. Дорогі браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє, сьогоднішня неділя після Різдва Господа нашого Ісуса Христа нам якби представляють перед духовні очі багато різних образів, осіб, від яких можна в той чи інший спосіб навчитися. А вчитися треба ціле своє життя, настановляти себе самого в першу чергу в правді, в істині і в добрі, тільки в добрі, не в злі. <clears throat> Бо тільки добро може спасти нас самих і тих, які є навколо нас. Ну, найперше, перед нашими очима сам Господь Ісус Христос, Цар віків, Сотворитель Вселенної. Він зійшов з висоти своєї гідності і поселився де? Не в царських палатах, а межи бедляти, в опустині, в яскині. А треба це всім знати, треба всім це розуміти. І про що нас це може вчити сьогодні? Щось Господу з того, що Він отак принизився, забракло, Він став іншим, Він позбавив себе своєї гідності, Він став гіршим? Абсолютно ні. Другим прикладом перед нашими духовними очима стоять оці троє мудреців. Передання каже, що це були царі. Може, і не царі фізично, а по духові вони такими були, царськими, високими. І ось вони з далеких земель ідуть туди, куди їм казує зоря. Не знати куди, але їм про це виразно говорить зоря. Лишай все своє у своєму краї, маєтки, сім'ї, дітей. Тільки щоб зайти туди, куди їх веде зоря. Дорогі мої, і від цього теж сьогодні можна, тобто від цих мудреців, царів, багато що повчитися. Вони обманулися, зоря їх звела на манівці, Вони, ці царі, стали гіршими, позбулися свого статусу життєвого? Абсолютно ні. Навпаки, якщо би не пішли за зорею, хто про них коли-небудь би згадав? Ну і сьогодні Євангеліє нам розказує, радше показує величний образ Йосифа, Йосифа Обручника. Сьогодні, дорогі мої, в неділю після Різдва є його пам'ять разом з пророком і царем Давидом та апостолом Яковом, братом Господнім по плоті. Отож, Йосиф Обручник, скільки сумнівів, переживань було в його серці. Зажурився старий чоловік, не знав, про що на світі думати. Про зачаття Марії, про виношування дитяти, про народження Ісусика. Як це збагнути? Як це сприйняти? В таких зажурах він ходив немало. Але Йосиф не був простою людиною. В якому значенні? Він ходив праведністю своєю, не за своїми гадками, не за своїми емоціями, переживаннями і тривогами. Хоча все це він, як звичайна людина, мав. Але він ходив за Божою волею. І ось коли Господь каже йому: встань, візьми твоє дитятко і матір його, і йди в єгипетський край, то далеко було непросто, дорогі мої. Далеко непросто. Серед ночі, серед зимна, злодії навколо, розбійники, жодного транспорту. Йти до Єгипту, куди, до кого? Скільки наших родин покинуло свої домівки в оселі, оселі, схід України, бо вже нема де, так? Якась така вимушеність. <clears throat> Але принаймні якісь соціальні гарантії, захист в країнах Заходу, в Польщі, в Франції, Німеччині, і якось люди собі виживають. А тут, у випадку Йосифа, але знову ж таки, і в цій третій історії образі святого Йосифа Обручника нам вартує повчитися.
Хоча розум нам нічого не додає, якби в перспективі, але якщо він послухається, наш розум людський, голосу Божого, <clears throat> то ніколи він не обманеться. Дорогі мої, складається часто густо враження, що не ми маємо виконувати Божу волю, але Господь мав би виконати мою, Його, її волю. Так ми приходимо якби переконувати Господа у нашому бізнесі, у наших справах, а не для того приступаємо до храму, щоб почути Божу волю, щоб збагнути, до чого мене веде Господь Бог. І ось таким чином вся наша церковна молитва, при тому, що ми говоримо, що вона є <clears throat> спілкуванням з Господом Богом, в першу чергу на всіх дев'яносто відсотків, а може й більше, ця церковна молитва є слуханням. Слухай, Ізраїль! Слухай. А від слухання і смирення, а від слухання і Боже провидіння, а від Божого провидіння і ласка Господня походить. Ну і зрештою приходить наступний, зовсім, скажу, недобрий і злий образ на сьогоднішній день. Отой цар Ірод. Кажуть історики, що він приходив до влади як лис, перебував на своєму престолі як тигр і лев, всіх розриваючи, а помер як здох, як остання собака. І ось не випадково сьогодні нам Євангеліє говорить, ми можемо це зрозуміти, що Ірод, коли почув від царів, оцих мудреців, про те, що дитятко народилося, але в кінці не дізнався, де воно все-таки перебувало, то він наказав вбити всіх діточок до двох років чоловічої статі, статі в Єрусалимі, в Вифлеємі та в його околицях, бо десь там воно було. Чути плач у Рамі, Рахіль мати заходилася, скільки то нещастя, зла принесла та людина. Заради того, будучи вже похилою віку, щоб гарантувати на якусь мить Перебування при владі. Кажуть, коли Ірод приходив вже до влади, то він посперечався зі своїми рідними, то вбив свою дружину Маріану, вбив навіть свою матір Олександру, вбив навіть трьох братів рідних по плоті, щоби вони йому що? Не стали конкурентами. І коли вже помирав, то він задумав страшну річ, <clears throat> бо, бо ніхто за них, нього не буде плакати, хіба будуть всі радіти за таку людину, що померла нарешті. А він хотів, щоб плакати. То в Єрусалимі та околицях <clears throat> наказав повбивати своїм воїнам <clears throat> триста найвпливовіших, найкращих людей того часу. І дійсно, коли Ірод вмирав, то плакали. Плакав весь Єрусалим. Плакав. Все одно було для нього. Просто щоб плакали. <clears throat> Дорогі мої, із цього, з трагічного, драматичного, жахливого образу цього Ірода теж ми можемо неабияк повчитися. Згадаємо сад Гетсиманський. Коли апостол Петро витягує меча і тим мечем обтинає вухо слузі, який ув'язнював Ісуса. Господь тоді так відповів апостолу Петру: запхай твого меча в піхву твою, відклади його. Хіба ти не знаєш, якщо би я хотів, то зараз за мною став би легіон ангелів. Дорогі мої, як в Гетсиманському саду, так само і в своєму різдвяному вертепі Господь ніщо інше хотів показати, що Він такий же слабкий, як і ми. Він, хоча і Бог, і Цар Вселенної, Творець всього, але тут Він абсолютно безпомічний, повністю залежний від людини, повністю всіх наших проблемах, всіх наших болях, тривогах, бідах, нещастях. Він є тут із нами. Час від часу по наших оселях розходяться так звані свідки Єгови. Які вони свідки Єгови? <clears throat> Тільки одне ім'я. І роздавали якусь таку брошуру під назвою «Найбільша людина, яка коли-небудь жила на світі». І там такі гарні ілюстрації, все так глянцево. <clears throat> Дорогі мої, але це не наша віра. Тому що Христос є Боголюдина, Він не людина. Він є Боголюдина. І ось таїнство нашої віри, віри в Боголюдину. Бог і людина водночас є дивним і великим. Тому що той самий Бог, всесильний і всемогутній, і в дитяті Ісусі Він маленький, безпомічний. І все заради нас, щоби нас пробудити, щоби нас, людей, причастившися по праву людської природи, вивести на інший рівень гідності нашої, божественної. Хтось з богослов, богословів сказав, що ми із Божого роду, ми родичі Божі. Дякуємо сьогодні <clears throat> отим прекрасним прикладам з Євангелії, з історії спасіння, Нового Заповіту. Надихаємося тими прикладами, щоб ми дозрівали в нашій вірі. А найперше, щоб ми приходили все більше, все частіше, <clears throat> все довше вистою... до храму, все довше вистоювали на молитвах. Адже незмірний Бог знизився так незбагненно до нас. А що є наше маленьке тут у храмі? І все для нас самих, щоб ми навчилися зрештою чути і слухати Господа Бога. По прикладу святого Йосифа, отих мудреців із далеких земель, сповнювати волю Божу, дозрівати в дітей, синів Божих. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.